Так, приїхали ми знову на свою дачу. Додому. Заходимо. Там песики прийшли, ми їх годуємо. Бачите? Два. Вітаю всіх на своєму каналі.
Привіт!
Це моя дочка Олюся. Ми сьогодні разом з нею приїхали на дачу. Ми, правда, хворіємо, у нас грип. Але сьогодні вже тиждень, як ми хворіємо, ми вирішили трошечки подихати повітрям. Вон ми вже погодували песиків. Де наші песики? Вон, ти бачиш? Вже втікли?
Там, там.
А, вони вже порозбігалися. А, купили такі для кротів, для відлякування, в метро купили. Така 24 гривні коштує. Тут такі гранули, що їх треба засипати, і вони просто їх не вбивають, а вони їх відлякують запахом. Ось. Але одна така пачечка розрахована на одну норку. Я купила 4, ну ви самі розумієте, що це мені поможе, як не кажу кому що. Але попробую <laughs> чогось.
Як я пішов на річку.
Ось і первоцвіт зацвів уже. Пам'ятаєте, минулого відео я вам показувала, як воно тільки виставляється. От дивіться, яка краса. Але я його хочу теж в кашпо пересадити обов'язково. А ще я хочу сьогодні посадити крокуси, тому що я їх лишила вдома.
Маю такий інструмент.
Інструмент. Доця мене сьогодні знімає так добре. Ой. Рукавиці. І подивіться, скільки в мене крокусів. Ціла ця. І вони вже пустили зелені. І зараз ми їх посадимо тут. Тут десь я садила тюльпани. Ой, нарциси є. Може, вже запізно, не знаю, зараз попробую. Ще якби ми вміли музику накладати. Звичайно. Дивіться, тут якраз я садила тюльпани. Тут вони вже почали вилазити полегеньку. Я тут вирішила біля них зразу зробити таку весняну клумбочку. От. Дивіться, які в мене вже туйки. Ці туї виросли за 3 роки. Були вони отакі малесенькі. І це якась сама висока. Ага, це не такого сорту нам дали, як оці. Ці більш золотисті і вони більш такі широкі, а ці більш такі довші. А цю лаванду я хочу розсадити. Це такий великий кущ. Я його розсаджу вздовж доріжок. Ой, ой, що це таке?
Це не лаванда, це бур'яни. Все, крапка. В моєму відео як не котики, то песики. Оцього песика ми годуємо, і ще в нього є подружка біленька. Що, муха, наїлася? У нас гості, дивіться, який сусідський котяр.
Ну.
Прийшов на наш пікнік.
Ну так.
Диви, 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 який він величезний.
Будеш вчитись щось трохи.
Пташки співають, весна. Ще трошечки.
Угу. Як то згадаєш студентське життя.
Ще тиждень і весна. Ну так.
Вимоги.
Ну що, на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Трошки попрацювали. Зараз п'ємо чай. От, я собі стаканчик забула взяти, п'ю з цього, з термоса. Купила собі термос. У мене така була гарна термокружка. Забула, з якої то фірми Оля була. Така рожева в мене була, така, що дуже гарно тримала там.
Фламберг.
Ні, гарна така, але загубила, знаєте, цю резиночку.
Не пам'ятаю.
І купила в цьому, мені здається, що в метрі я купила за 200 гривень. Шикарний термос, тримає, добу тримає гаряче. От, і ще ми взяли хлібці з собою, зараз покажу вам.
І у нас пік.
Пікнік сьогодні, бачите, на такому столі шикарному від наших майстрів. Тут такі хлібці ми їмо до чаю. Дякую за перегляди, за підписки. Дякую, що підписалися. Думаю, що буду радувати вас новими відео. Не знаю, як зачасто, але буду дуже старатися, тому що це мене дуже стимулює і підтримує зараз. Всім па-па!